Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. дванадцять медалей на Кубку України. У Броварах проходили національні змагання з кікбоксингу за версією ВАКО. Їх учасниками стали біля п'ятисот майстрів рингу з двадцяти областей. Кіровоградщину на турнірі представляли вихованці клубів «Україна», «Воїн», «Кікфайтер». Відбір на Кубок країни проходив протягом усього змагального року, каже президент обласної федерації Дмитро Поляченко.
Весною прошли все чемпионаты. Чемпионат мы провели области, чемпионат города, на котором они себя прекрасно показали. У нас уже тогда сформировалась прекрасная команда. И вот практически перед отъездом, э, двадцать третьего ноября, мы провели кубки э, об- м, города и посмотрели, на должном ли уровне сохраняется их подготовка. И я могу сказать, что действительно подготовка за это время не упала, только нарастилась.
У вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів поза конкуренцію був триразовий володар Кубка світу Ігор Бондар, який переміг у розділі лоу-кік.
Среди взрослых у нас традиционно выделился Игорь Бондарь, который провел в разделе лоу-кик, это один из жестких, четыре поединка, и два из которых эм, завершил досрочно для своих противников, завоевав первое место. Ушаков Саша показал прекрасно себя, второе место.
Ще десять медалей завоювали у Броварах юні кіровоградські кікбоксери Олексій Брижицький, Іван Капьонкін, Ілля Коваль та Олексій Полулях.
Я от них этого ожидал, потому что у нас очень жесткие критерии отбора. Э, Как я уже сказал, чемпионаты области, чемпионаты города, кубки города, они способствуют тому, чтобы все случайные люди просто у нас отсеивались. И я могу сказать, что политика нашей федерации, она такова, что э, мы берем качеством бойцов.
Стабільність – ознака класу, говорить інструктор спортивного клубу «Україна» Сергій Плугатар.
Ездим мы уже не первый год, всегда входим в состав призеров. Э, Это, конечно, опыт. Э, Ежегодно м, куем мячи мы в залах, но уже непосредственно в ринге мы их используем.
Вихованець Сергія Олексій Брижицький на Кубку країни здобув дві срібні медалі.
Мы в залах тренируемся, Набираємося опитах на обласних соревнованнях. А коли їдемо вже на такі в Бровари Київ, і ми вже, вже їдемо з великим опитом, знаємо, що потрібно робити, та і підготовлені зарані.
А найбільше медалей зі змагань привіз Іван Капьонкін, в активі якого одна золота та дві бронзові нагороди Кубка.
Найскладнішою я вважаю медаль за перше місце, адже для, для неї довелося пройти трьох суперників. Найскладнішим був, так скажемо, господар фіналу, представник міста Київ. Я багато тренувався і думаю, що перемога заслужена.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.